У Вінниці можна насолодитися мистецтвом не лише в соціальних мережах, а й наживо. У художньому музеї виставки коштують просто копійки, а виглядають на мільйони. І це не просто приміщення з красивими картинами, це портали в інші світи, можливість зазирнути в голову геніям, які бачили трошки більше, ніж треба, або більше, ніж ми були до цього готові. Виставки – це шанс побачити щось, що зачепить, здивує або змусить замислитися. Або хоча б зробити фото, на якому ви виглядаєте культурною людиною в естетичній атмосфері. І я щаслива, бо бачила і підковану блоху, і слонів, що балансують на людській волосині. Ви подумаєте, що я трошки тю-тю, але ні, це просто виставка мікромініатюр від Володимира Казаряна. І роботи його настільки крихітні, що їх можна розгледіти лише під мікроскопом. А для їх створення майстер три дні дотримується сурової дієти, і кожен рух він виконує між ударами серця, щоб були максимально чіткі рухи. Відкривайте для себе мистецтво не лише в стрічці, а й у реальному житті. Приходьте і захоплюйтесь, бо це треба бачити на власні очі.